Підвищена температура, нудота та біль у животі. У Запорізькій області дитина захворіла на сальмонельоз після того, як з'їла сир та сметану домашнього виробництва зі стихійного ринку. Про це розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ми вирішили з'ясувати, чи мають продавці на таких ринках лабораторні довідки та чи запитують про них запоріжці. Спочатку йдемо на один зі стихійних ринків. Тут продавчиня Любов понад 10 років торгує молоком та сиром. Розповідає, свою продукцію в лабораторію не здає, втім, запевняє, має всі необхідні документи на худобу.
Коровы, да, а попробуй не пройди, по шее получим. <laughs> Так что обязательно коров каждый год беру.
Ну, коров перевіряєте, а ось молочко перед продажем все ж таки перевіряєте, носите в лабораторію? Чи
Нет, там не носим, потому что там еще надо, чтобы там стоять. Понимаете как? Я-то не против. Я в своем молочке, я уверена в качестве, поэтому нема там ничего такого.
в лабораторію все ж таки, коли ходите, коли не ходите?
Да, коли ходимо, коли ні. Хочеться зекономити. Ну, стараємося, звісно, щоб воно було все правильно.
Ну от, якщо ходите, то у вас на руках потім є довідка, що ось ви сьогодні.
Ну да, они ж дают такую справочку, что именно в этот день ты прошел.
Ну а кожного дня так не ходите, не здає. У продавчинь є постійна клієнтка, місцева жителька Алла. Жінка каже, вже декілька років купує тут молочну продукцію та довідку з лабораторії не питає.
У меня здесь уже постійні уже мої, так сказать, продавці, так що я не переживаю.
Просто довіряєте.
Доверяю.
А от на відміну від стихійного, на міському ринку продавчиня Людмила щоранку перевіряє свою продукцію в лабораторії.
Перед початком торговлі проходимо експертизу, санітарні книжки, звісно, документи на худобу, і нам видають дозвіл на торгівлю, і тоді ми розпочинаємо торгувати. Так що все перевіряється, і кожен день свіжий товар і свіжа перевірка. Перевіряють на жирність, на відсутність всяких там мікробів, бактерій.
Людмила ділиться. Документи покупцям показує не завжди.
У нас в основному постійні покупці. Якби людина на смак определяє якість. Ну, це деякі питають, а так знають, що це ринок, павільйон, тут є лабораторія, є експертиза, і вони йдуть сюди впевнено і все купують.
Покупці кажуть, молочну продукцію зазвичай купують у знайомих продавців або вже в перевірених місцях.
Я купляю у одних і тих же продавців, і, ну, на початку я просила, вони навіть виставляли. Ну, скажімо так, я бачила цю довідку. От, а тепер я не прошу на базарах. Овочі інколи купую, а молочку ні. В супермаркеті я більш довіряю, там можна термін подивитись завжди.
Купляю, буває, у себе там знайомих людей, які в себе на районі. Буває, там немає, то заїжджаю на ринок, бо маленька дитина завжди треба, щоб, знаєте, молочко, сир.
Сметанка була. Дома кипячимо молоко.
За словами заступника начальника Держпродспоживслужби області Віталія Д'якова, купувати молочну продукцію на стихійних ринках небезпечно. У таких місцях немає контролю ані за умовами виробництва, ані зберігання.
Незрозуміло, з якої сировини, в яких умовах вироблялась, в санітарних чи антисанітарних умовах виготовлена та чи інша продукція. В більшості випадків саме харчові отруєння підлягають від продукції тваринного походження, тому що температурний режим, сприятливі умови для цього, рост мікрофлори і відбуваються харчові отруєння.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.